До речі, не додавала я до асортименту, але я активно сушу томатну пастилу з пармезаном. Погляньте, скільки тут пармезану, і зараз буду перекручувати і відправляти по сто грам. Ось така м'ягесенька, тонесенька. Томатної пастили ви мене дуже просили, я зробила, добила, щоб вона була ось така м'ягесенька. Бачите, яка вона м'ягенька і має дуже класний смак томатної пастили. До вас буде приїжджати ось такій герметично закритій упаковці.